Це Вікторія Солдатова. Дівчина говорить, що прийшла на зустріч із авторами книги, щоб більше дізнатися про молодь Житомира дев'яностих років.
Я дуже люблю читати, взагалі, загалом люблю читати фантастику, детектив. Я думаю, мені сподобається.
Нові книги і нові знайомства сприяють духовному розвитку людини, розповіла Вікторія Андрушкевич.
Книжки вчать, вчать жити далі, і там можна дізнатися дуже багато всього цікавого.
Житомир як місто, як локація надзвичайна і унікальна. Вона зробила обрамлення нашій історії.
Всі описані історії в книзі не вигадані, а реальні, говорить авторка. Це перша книга письменниці і наклад видання сто екземплярів.
Книга називається «Мурашки з Житомира», бо прізвище головних персонажів двох братів Ігоря і Вови – Мурашки. А ще у них є двоє друзів, і вони всі один за одним ходять, як мурашки. Теми оповідань підбиралися е, довільно, що згадувалось. Складність у написанні книги була в тому, щоб поставити крапку і сказати е, досить, сімнадцяти вистачає, будемо видавати. Буде наступна книга, вона буде називатися «Мурашки в Одесі». Головна інтрига книги в тому, що не тільки в Житомирі, але й у кожному куточку України є дванадцятирічні хлопці і дівчата, які весь час щось вигадують, і весь час з ними щось трапляється.
У книзі сімнадцять оповідань про походеньки житомирських підлітків дев'яностих років, говорить співавтор Ігор Любшин. Художник каже, що виконав всі ілюстрації до книги.
Сама тема малюнків в такому коміксному стилі, бо е, так вирішили, бо діти зараз захоплюються коміксами, такими малюнками багато. Е, і я зрозумів, що е, така стилістика дуже сучасна для, для маленьких оповідань. Ілюстрації в чорно-білому кольорі – це такий стиль.
Ідея заходу – це популяризація книги серед молоді, знайомство із цікавими людьми, які популяризують Житомир та Поліський край, говорить організаторка Наталія Нетребійчук.
Сьогодні поєдналася творчість в різних її виявах: письменницька діяльність із, із художньою творчістю, для того, щоб долучити в першу чергу молодь до читання, до книги, для того, щоб показати, що книга і її напрями бувають дуже і дуже різноманітними.
Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.